Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу розібрати книгу Гізер Гуденкауф «Гості проти ночі». Розберемо все по полочках, всі мої враження, позитивні і негативні, їх більше, на жаль, тому все по порядку. Що стосується жанру, то книга позиціонується як психологічний трилер та містика. Чесно, мені здається, що від трилеру тут тільки назва. Бо нічого більше містичного, чогось загадкового, детективного я не знайшла. Хоча це жанр, який мені подобається, який мені дуже імпонує, я готова читати дуже багатьох представників і авторів цього жанру. Очікування у мене були невисокі від цього твору, оскільки в листопаді я прочитала всі свої заплановані книги і взяла цей твір чисто як на перетримку, просто аби забити час уже в листопаді. Отже, переходимо до подій. Події відбуваються у нас в трьох проміжках часу. Як заявлено на звороті книги, що ніби це двотисячний рік і наші дні, але насправді, коли ми починаємо читати, то це три часові лінії, або, я б навіть сказала, правильніше, три історії. І коли починаєш читати першу історію, окей, наші дні, добре, ти розумієш, що є якесь поєднання, що вони якось переплітаються, але потім вклинюється оця третя історія, і ти просто не розумієш, про кого і що. Чесно, для мене було too much. Для мене було забагато, оскільки ам, дуже довго ці історії взагалі ніяк не поєднувались. Тому читаєш, читаєш і вже думаєш, ну може це просто три різні історії, може це так авторський такий якийсь новий прийом, де авторка пише про три історії, вони, можливо, щось там об'єднуються, але все ж таки ні, але вони не одна за одним, не повноцінна історія далі наступна, а отак впереміжку. Чесно, вийшла якась каша, як на мене. Що стосується двотисячного року, тут події розгортаються в американському містечку, такому, де багато фермерів і все на цьому зав'язано. Тобто, якщо ми уявляємо собі умовний там якийсь Техас, фермери, стрілянина, зброя, корови пасуться, ну оце все воно. Я собі уявляла саме таку картинку. Будуть спойлери, <laughs> до речі. Зав'язка добра, класно, цікаво, що стається, як там далі. Чесно кажучи, ось цей етап, коли прописана саме ніч вбивств, ніч, коли дівчата не знають, хто вбивця, коли вони намагаються втекти, через це кукурудзяне поле тікають, тобто вони не знають, де місячне світло. Це розписано класно. Але ця історія, вона розкидана на три різні етапи. Тобто ми читаємо спочатку один етап цієї історії, потім переключаємось на другу історію «Наші дні», Потім знову другий етап історії, потім там наші дні чи якась маленька дівчинка, яка у нас є, і потім третій. Тобто я вже навіть не пам'ятаю, але навіщо так розтягувати? Ну це забагато, знову ж таки, це too much. Для того, щоб розказати історію, мені здається, не треба її постійно переривати. Ми маємо бути в такому натяженні, має бути певний саспенс. А тут нам розповіли, що є постріли, потім бах, переключаємося. І це ніби, знаєте, ніби дивишся один вдома на Новий рік на новому каналі, а тут бах і реклама, і ти такий, да блін. Ну, от у мене такі відчуття були. Одна з дівчаток, головна героїня, це і є та героїня, яка у нас в другій історії з'являється в наші дні. Вона тепер письменниця зі своєю особистою драмою приїхала в це містечко, в будинок, в якому, як ми далі дізнаємося, відбуваються всі жахливі події, вся стрілянина, і вона оселяється там взимку. І чому ж нарешті гостя проти ночі, головна героїня, знаходить хлопчика маленького, як вона думає, майже на порозі будинку в снігу. І далі нам от розповідають, як вони живуть разом, що там стається, і головна героїня намагається знайти його маму. Все, тобто, я навіть розповідаю, <laughs> мені вже трошки важко, оскільки купа подій, купа всього накидано. Наша головна героїня потім знаходить і матір цієї дитини. І якщо дивитися в розрізі повністю оповіданих історій, то можна сказати так. Були собі дівчата, в один літній вечір батьків однієї з них застрілили. Поки вони тікали від вбивці, вони загубилися в кукурудзяному полі, одна з них втекла, іншу, як виявилось далі, викрав той самий вбивця. Протягом декількох років він її утримував у своєму будинку, і потім їм вдалося втекти. І ось в наших днях уже дитина цієї дівчинки Бекі, яку вони народили від свого гвалтівника, скажімо, від того вбивці, і сама Бекі, вони тікають, і їх знаходить наша головна героїня. І ніби тут пазл складається, але це сто дев'яноста сторінка. Це вже майже, ну, половина історії пройшло. І до цього часу нічого не відбувалося. Це просто був якийсь переказ історій, переказ життя, який, ну, взагалі нічим не був цікавий. І ось до них на поріг заявляється чоловік, якого свого часу звинуватили у вбивствах та у викраданні. І Вайлі, наша головна героїня, думає, що от він прийшов за ними, все. Але насправді то виявляється, що це не він, і вона його закриває, і Вайлі закриває цього чоловіка в сараї, але я потім не знаю, куди дівається цей чоловік. Він просто був в сараї, його закрили, вона там собі знову повернулася додому, а потім, коли ми знову вертаємось в сарай, його нема. І про нього більше ніхто не каже. І я думаю, може, потім з'являється ще один фермер, такий крутий фермер на селі. Це має бути щось таке, що потім, ну от ми ніби нам натякали на це там десь всередині книги, і тут тепер вистрілює. Але насправді ти читаєш і думаєш, ну і що? Я навіть не побачила в попередніх історіях, що е, цей чоловік, він саме має якийсь мотив е, і якось зацікавлений або хоч якось пов'язаний взагалі з цією історією. Цей чоловік, як виявилось, він тоді і викрав Беккі, і е, вбив батьків. А чого? А тому, що йому треба була земля фермерська.
І я просто не розумію цієї мотивації. Ніде толком не було нічого сказано про це. Абсолютно. І от вже ніби розв'язка, але авторка вирішила, що Вайлі у нас буде просто супер Вандервумен, або навіть не знаю ким, що вона бореться з цим чоловіком-фермером. Вона намагається його там переїхати машиною, збити його в сараї. Тут ще, ну, коротше, там такий екшон, що навіть сам Джейсон Стетхем, мабуть, позаздрив би. То вона його переїхала, але ні, він в сараї десь залишився. Потім вона вилізла в сараї десь на якусь драбину, а ні, він все одно зміг злізти, вона злізла також, а потім іще вона його добила якоюсь крюкою чи чим, і все одно він ще живий. І я вже просто читаю і думаю, господі, мужик здохне. Здохне вже, бо я вже не можу це читати. Історія з цим чоловіком завершується, і в кінці ми бачимо, що Вайлі все ж таки дописала свій роман, і вони ніби просто далі живуть собі своїм життям. Вайлі написала цю історію, яка нібито є цим романом, тому така ще, ще одне переплетіння між авторкою і твором, і всіма тими подіями, про які ми читаємо. І все, і кінець книжки. Ну, типу, і про що це було? Непонятно. Єдине, що я можу сказати з приводу вбивці, головного, якого ми вже дізнаємося в кінці, я реально не бачу його мотивації. Ну, тобто, просто йому потрібна була земля від е, батьків цієї Вайлі. І вони там якісь капості одне одному робили. І тут він захотів землю, і він тепер прийшов, перестріляв і все. Не знайшли ні його, ні рушницю, нічого, хоча були конфлікти, були і мотиви, і все. Але, ну, типу, раз і все, я прийшов. А, ще згадала. Цей чоловік, вбивця, коли вже приходить до Вайлі, а вона ж йому все розказує, ну, типово. І він каже, ну, насправді це мала бути не Бекі, твоя подружка, а я завжди хотів тебе. А на це взагалі жодного натяку немає. Ні там подивився він на неї, ні, не знаю, прилапав він її, чи ще щось, щоб показати. Або він ходив, шукав, наприклад, її там Бекі, де, господи, Вайлі, де ти що. Взагалі на цього натяку немає. Навіщо вставляти цю лінію? Коли, ну, взагалі ніяк не показано. Навіть Бекі він ніколи не казав, що ой, ти мені не потрібна, мені взагалі потрібна Вайлі, якось там над нею, не знаю, можливо, знущався чи ще щось. Тобто це взагалі, як на мене, потрібно було обіграти абсолютно інакше. Але мені є що сказати про переклад книги. Віват. Видавництво добре, але переклад. У книги зазначено чотири редактори. На жаль, жоден з них не зміг нормально перекласти і відредагувати книгу. На деяких сторінках таке враження, що переклад робив або Google-перекладач, або просто різні люди, взагалі, які, знаєте, як студенти, розібрали по шматочку текст. І давай, щоб не всім десять сторінок перекладати, а десять людей по сторінці, і так легше буде. От ніби з цією книжкою зробили так само. Наведу приклади. Там Вайлі налила собі склянку вина і сіла на диван. Скажіть мені, будь ласка,
Скажіть, будь ласка.
Авторка – американка. Якщо ми спробуємо перекласти ось цю фразу "склянку вина" на англійську мову, то це буде a glass of wine. І персонаж буде говорити українською мовою "склянку вина". Я не думаю, що ми п'ємо склянку вина, ми можемо випити келих вина. І я також не думаю, що тут була склянка, знаєте, оці модні прямо склянки, такі стакани для алкоголю, там з подвійним дном і все. Ні, тут взагалі про це не йшлася мова. Наступне. Агент Рендол стояв із маркером для сухого стирання в руці, занотовуючи щось охайними друкованими літерами. Я викладач, тому я знаю, що таке маркер для сухого стирання. Це просто звичайний маркер для білої дошки. Але оце уточнення з маркером для сухого стирання. Я навіть у свого партнера спитала, кажу, що ти думаєш з приводу цього фрагменту, з приводу цієї фрази? Він каже, я не розумію, навіщо там три зайвих слова, просто з маркером. Для м, сюжету це не має зовсім ніякого значення, тому що англійською це звучить як dry erase marker. Чи то такий бренд є, чи то просто він так окремо називається, бо є перманентний маркер, а є просто маркер. Ще один фрагмент, думаю, саме тому вони вам платять грубі гроші. Тут я вже мала трішки підтягнути свої знання з польської мови, оскільки грубий – це великий, огромний. Ну, ми почуємо, вони вам платять великі гроші, величезні гроші, але не грубі. Ну, тут не знаю, хто як перекладав. І ще пару моментів. Вона нормувала їхні порції, завжди стежачи, щоб у них було достатньо бляшанок курячого супу з локшиною, равіолі, банок арахісової пасти та коробочок тунця, на випадок, якщо він знову вирішить не приходити довгий час. Почнемо з коробочок тунця. Я загуглила, чи є таке box of tuna. Є, якщо ви купляєте цими упаковками по три, там, шість, можливо, консервних банок. Англійською воно звучить як a tin of tuna. Тому краще було б сказати просто консерв тунця. Або я це навіть розбирала зі своїми учнями, підлітками, вони кажуть, ну краще просто написати тунця. Тим паче, що у нас є слово банок перед цим. І не треба тут викручуватись цим коробочок, баночок, е, якихось консерв тунця і все. Просто тунця. Вже було б зрозуміло чого. І вона нормувала їхні порції. На цей момент звернула увагу одна з моїх учениць, підлітків. І вона каже, навіщо нормувала? Вона ділила їхні порції. Нормувала, ну нема такого. Це норма, так, є, але ну, хіба тут якась мова йде про норму харчування, норму порції на день? Взагалі, коли їх там тримають у підвалі, ну, взагалі про це мова не йде. Тому, як на мене, потрібно було просто написати. Вона ділила їхні порції, відкладала порції і звичайний тунець, не треба йому нічого приписувати. Ну і останнє тут у мене були дебати з приводу цієї фрази. Агентка Сантос підтягнула стільця і сіла біля, і сіла біля ліжка так близько, що Джозі відчувала запах оливи, яку вона використовувала для чищення зброї. Увага, питання! Що таке олива, якщо ми говоримо про зброю? Наскільки я розумію, англійською мовою цей фрагмент звучить як smell of oil.
Тобто oil в англійській мові є і sunflower oil, є і olive oil, ну і, звичайно, engine oil. Тут, як на мене, oil – це саме просто мастило, яку вона використовувала для чищення зброї. Але все ж таки схиляюся до того, що це карявий переклад, оскільки немає оливи для зброї, для чищення зброї, але є саме мастило. Загальні враження. Ну, такі. На троєчку. Реально, три з п'яти можна поставити чисто, якщо це книга на перетримку. Якщо вам нема що читати, якщо у вас довга дорога, нема що почитати на відпочинку, читайте це. Якщо вам подобається легенький трилер, без тришанини і без всяких там роздумів, то однозначно беріть цю книгу до уваги. Оригінально ця книга називається The Overnight Guest. Тобто overnight – це те, що проходить дуже швидко, або в нашому випадку це на всю ніч. Overnight. Тобто події, які відбуваються в наші дні, це саме історія з вечора і до самого світанку. Але насправді подій так багато, що вже, здається, ну тиждень пройшов. Тому знову повертаюсь до тієї думки, що історію можна було зменшити. Я б оминала цю книгу і, на жаль, більше творів цієї авторки читати якось і не хочу. Якщо ви вже читали книгу, пишіть свої відгуки, діліться враженнями в коментарях. А для тих, кому цікаві інші твори, які я читаю, запрошую на свій читацький клуб GreenRead. В грудні та січні ми читаємо Ребекку Дафни дю Мор'є англійською мовою. Тому приєднуйтесь, кому цікаво. Bye!